Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим – нашим вікендним відпочинком у справжньому казковому місті, у перлині Карпат, місті Яремче. Ми планували їхати на 3 ночі, але обставини, як це часто буває, трошки змінилися, і ми провели там на ніч менше. Але повірте мені, емоцій та вражень, яких ми набралися, вдосталь навіть за такий короткий, але насичений час. Наша подорож розпочалася потягом, що вже надає романтики, і одразу отримаєте пораду. Якщо плануєте їхати саме цим видом транспорту, квитки шукайте заздалегідь і дуже швидко, бо їх розкуповують за лічені хвилини. Це як квест, але воно того варте. І ось після комфортної поїздки ми прибули у Яремче. З чого ж починається ідеальна відпустка? Звісно, з місця, де ти будеш жити. І перше, що цікавить кожного мандрівника, це де ж зупинитися. Ми обрали просто мальовниче місце – садиба 333. Ви тільки подивіться на ці краєвиди. Це просто захоплююче. Садиба має багато комфортних номерів, власну баню, а головне – басейн з підігрівом. Купатися вночі, дивитися на зірки, коли довкола прохолодний карпатський вечір – це, якщо чесно, справжня насолода. Тут величезна приватна територія. Є місце для дітей, що дуже зручно для сімейного відпочинку. Можна навіть посмажити шашличок на свіжому повітрі. І що для мене важливо, тут раді домашнім улюбленцям. А нас одразу зустрічає справжня принцеса цього закладу, неймовірно приємна собачка Челсі. Вона одразу ж завоює ваші серця. Я однозначно рекомендую зупинитися тут, тому що ціни, атмосфера, приємні люди – все це має дуже позитивний характер. А це, погодьтеся, перше, з чого і починається ваша відпустка. З місця, де ви будете відпочивати перед своїми заходами по мальовничих місцях. Тож, якщо ми вже зачепили цю тему, давайте покажу номер, в якому ми зупинилися. Всі номери тут розподілені на категорії. Нам дістався сірий. Ми маємо величезну кухню-студію. Одночасно це кухня з усіма приладами для готування, обідній стіл та додатковий розсувний диван. Ванна кімната просто неймовірна. Тут є душ, туалет, фен для дівчат, думаю, буде це головне. А також підлога з підігрівом, що дуже круто. Ми якраз потрапили під дощ, і тепла підлога була чимось неймовірним. А на другому поверсі у нас розташоване спальне місце, де дуже велика, гарна та світла кімната з величезною стелею та крутим дизайном, що додає свого шарму. Є також додатковий розсувний диван, якщо ви подорожуєте компанією. А родзинкою всього цього є неймовірний краєвид з невеличкого балкону, на якому також розташувалися столики, два стільчика. Тут навіть є розетка, де можна попрацювати. Але я хочу зазначити ще раз, вид просто неймовірний, за яким хочеться спостерігати і нікуди не йти.
Так як перший день нас застав дощем, ми все одно вирішили не сидіти вдома, а все ж таки вирушити до водоспаду, який знаходиться зовсім поруч із садибою, всього на відстані 1 кілометр. Це знаменитий водоспад Пробій. Пробій – один із найвідоміших і найповноводніших каскадних водоспадів Карпат, що знаходиться на річці Прут. Його висота сягає 8 метрів, а падіння води відбувається кількома каскадами, утворюючи неймовірно потужне і мальовниче видовище. Над водоспадом простягається міст, з якого можна спостерігати за буремними потоками води, які з гуркотом падають униз. Це місце завжди приваблювало туристів своєю красою та енергетикою. Поруч знаходиться великий сувенірний ринок, де можна знайти справжні карпатські скарби. І навіть під дощем це видовище було вражаючим, надаючи ще більше драматизму цьому могутньому потоку. Наступний день нас зустрів вже туманом, і знову ж таки дуже гарні краєвиди, від яких просто неможливо відірвати око, особливо з нашого балкону. І ми вирішили пройтися у саме Яремче. Хоч місто і маленьке, але тут є все необхідне: магазинчики і навіть Макдональдс, оглядові майданчики, кафешки та ресторани, де можна дуже смачно поїсти. Але ми побачили на мапі дещо цікаве – скелю Слон, і вирішили пройтися до неї. Хоч здалеку вона і виглядає невеличкою, але підходячи ближче, її масштаби просто збільшувалися. Це просто неймовірно, яких розмірів ця скеля. Коли підходиш прямо до неї, буквально перехоплює дух. Окрім величезних масштабів цієї скелі, тут ще проходить річка Прут, і це додає ще більшої краси цьому мальовничому місцю. Шум води, масивні скелі, ліс і туман. Все це надає таку неймовірну силу, що хочеться просто сидіти і спостерігати за цим, не задумуючись про час. Також біля водоспаду знаходиться керниця. Так, саме керниця. Це діалектовий синонім слова криниця або джерело. Тож, якщо під час прогулянки до скелі Слон вас замучила спрага, ви можете трошечки освіжитися. До речі, водичка тут дуже смачна. Але й залишився невеличкий осадок через людей, які люблять відпочити, але не люблять прибрати за собою. Я вас прошу, друзі, бережіть нашу природу, прибирайте за собою сміття, тому що, дивлячись на такі краєвиди, дуже боляче спостерігати за тим, що люди недбало ставляться до цього і не цінують те, що у нас є. Це наш спільний дім.
Пройшовши праворуч вздовж річки, ми побачили безліч каірнів. Це такі невеличкі скульптури з каміння, які люди роблять на згадку про своє перебування тут. Деякі з них були дуже витончені та гарні, і ми, недовго думаючи, вирішили теж залишити на згадку про себе свій, так би мовити, витвір мистецтва. Хто зна, можливо, через рік або деякий час, коли ми знову повернемося сюди, він буде символізувати наш зв'язок з цим місцем. Було б круто через деякий час повернутися і побачити все це, що ми зробили, і з теплим спогадом зануритися у минуле. Так як від готелю це місце знаходилося на відстані 3 кілометрів, на шляху додому ми зголодніли і вирішили зупинитися пообідати. Для цього обрали заклад «Квітуча долина». Страви, до речі, дуже смачні, а краєвиди просто неймовірні. Їжа на свіжому повітрі, спостерігаючи за природою, надає неабиякий апетит. І страви, які і так дуже смачні, стають у рази смачнішими. Ми замовили курячий бульйон з локшиною, величезний гуцульський дерун і карпатський чай на двох. Обід обійшовся нам у 800 гривень, що доволі таки непогано, враховуючи смакові якості, приємний персонал, великі порції та неймовірний краєвид. Вечеряли ми вже в садибі. Приготували ковбаски та курячі крильця на мангалі, пили смачне вино і насолоджувалися тишею та природою. Ідеальне завершення насиченого дня. А завершальний день нашої подорожі ми вирішили присвятити походу на скелі Довбуша. Початок цієї стежки знаходиться всього за 400 метрів від садиби, де ми зупинилися, що дуже зручно. Скелі Довбуша – це унікальний скельно-печерний комплекс, що є пам'яткою природи та історії. За легендами, саме тут, у важкодоступних печерах та горах, переховувався легендарний народний герой Олекса Довбуш. Ці скелі не просто природні утворення, це ціле місто з каменю. Стежка до скель Довбуша – це не просто прогулянка, це справжня пригода. Вона пролягає через густий карпатський ліс, і кожен поворот відкриває нові, мальовничі краєвиди. Ти дихаєш чистим повітрям, чуєш спів птахів, шум вітру у верхівках дерев. А коли дістаєшся до самих скель, масштаби і велич просто захоплюють. Це місце, де відчуваєш зв'язок з історією, природою та якоюсь первісною силою. Просто неймовірно.
Після насиченого блукання лісом ми відправилися у номер, а потім, звісно ж, пішли купатися у басейн. І незважаючи на те, що не було сонечка, з басейну вилазити не хотілося, адже вода, нагадаю, з підігрівом. Ніжитися та купатися у такому чистому та теплому басейні – це саме задоволення. Тим більше, що з басейну відкривається неймовірний вид на гори та природу довкола. Це був ідеальний релакс перед виїздом. Перед тим, як вирушити додому, ми завітали до закладу «Зелений гай», що знаходиться буквально за 50 метрів від садиби. Там ми дуже смачно повечеряли, завершивши нашу гастрономічну подорож Карпатами. І ось вона, наша подорож добігла кінця. Навіть незважаючи на те, що ми були на одну ніч менше, Яремче подарувала нам стільки емоцій, краси, стільки вражень, що вистачить на цілий рік. Це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Заради цих гір, цієї природи, заради цих людей і цієї неймовірної атмосфери. Це було повне перезавантаження для душі та тіла. А ви бували у Яремче? Які місця там найбільше сподобалися вам? Або, можливо, плануєте відвідати Карпати? Напишіть свою думку та поради у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за перегляд. Якщо це відео надихнуло вас на подорож, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Любіть і подорожуйте нашою неймовірною країною. Бережіть себе. Слава Україні!